Процеси саме поступового припинення спеки, її послабшення вже розпочалися і зараз прямо проходять у західних та північних областях. Відповідно, вони виражаються у тому, що в нас йдуть опади, переважно це грозові дощі. Якщо перед цим там кілька днів поспіль в нас також були локальні грозові осередки по західних та північних, подекуди центральних областях, але ці дощі не приносили такої бажаної свіжості, тому що це були внутрішньомасові процеси, якби з мовою синоптиків це називається термічна конвекція, коли прогрівається приземний шар повітря, поверхні, і у другій половині дня йде інтенсивні висхідні потіки, це тепле повітря підіймається вгору, і це стає таким додатковим механізмом утворення купчасто-дощових хмар. То зараз процес інший, це нарешті вже в нас змінюються повітряні маси, з північного заходу надходить більш свіжа порція повітря, і за рахунок зустрічі цих повітряних мас маємо ось такі конвективні процеси, тобто грозову діяльність. Починаючи з 19 числа на території України вже буде відчуватися перебудова цих синоптичних процесів, а саме вже зниження температури. Вже погоду після 19 числа буде формувати антициклон із заходу. Він також забезпечить нам переважно сонячну погоду, але вже повітряні маси будуть не настільки розпечені в ньому, в його системі, тому таких спекотних температур і сильної спеки, надзвичайної спеки вже по території України практично не буде, хіба що ці залишки від попередньої подекуди по південно-східних областях. Впродовж цієї спеки по території України фіксувалося багато температурних рекордів. Є, скажімо так, різні види цих рекордів. Перш за все, є рекорди для певної дати, тобто це саме для кожної дати фіксується, наскільки температура в цю дату колись була за історію спостережень там вище або нижче, максимальні і мінімальні значення. І, відповідно, таких рекордів саме для певних дат було досить багато по різних метеостанціях. А є ще таке поняття, як абсолютний максимум температури. Тобто це, наприклад, та температура, найвища, наприклад, яка коли-небудь взагалі спостерігалася по певній або метеостанції, або в залежності від того, який масштаб ми беремо. Якщо брати масштаб України, то для України абсолютний максимум температури складає плюс 42 градуси. Він фіксувався на метеостанції Луганськ у 2010 році, 12 серпня. І відповідно, такої температури цей абсолютний максимум ми не перекрили, тобто плюс 42 ніде не було. Але були досить високі показники і абсолютні максимуми перекриті були по метеостанції Миколаїв, там температура сягнула 41,6 градусів, це в нас абсолютний максимум для цієї метеостанції, тобто там таких високих температур на метеостанції Миколаїв ніколи не було, якби це найвище. Також по метеостанції Вінниця і Чернівці. Ось ці три метеостанції були абсолютні максимуми зафіксовані. Тобто ця спека ввійшла в історію, скажімо так, в ці наші кліматичні показники, і вже там також є ці значення. Загальна тенденція, звичайно, є, і кліматологи про це говорять, і ми, як оперативні синоптики, це теж озвучуємо. Загальна тенденція до того, що таких хвиль тепла і періодів з високими значеннями температури в нас стає і ставатиме дедалі більше, в принципі, з кожним роком. Якщо дивитися на цю спеку в розрізі досліджень по змінам клімату, то існують такі центри, як кліматичний центр, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, там розроблений спеціальний індекс змін клімату. Це саме такий індекс, який прораховується для всієї земної кулі по температурних показниках, які зараз наявні або які там прогнозуються. І відповідно, у відповідності до цього індексу його показники є від мінус 5 до плюс 5, скажімо так, такі його значення. І саме в період, поки тривала оця спека для території України і не тільки, але й для південного сходу Європи, цей індекс був максимального 5-го рівня. Тобто це означало, у відповідності до цього індексу, це означає, що такі температурні показники в кліматі, якби на нього не впливала, наприклад, людина і без змін клімату, якби без цього вуглецевого сліду, який зараз впливає також на клімат, то таких температур було б дуже складно зустріти, практично неможливо.